Команда без конфліктів майже завжди поганий знак. Більшість керівників хочуть спокою, щоб усі були згодні, не сперечалися і нормально працювали. Але дуже часто така тиша означає не зрілість, а страх. Страх сказати зайве або захистити свою точку зору. Конфлікт — це нормально, якщо він конструктивний і про рішення, а не про его. Коли люди можуть не погоджуватися, відстоювати свою позицію, але при цьому не боятися осудження. У моїй практиці найбільш позитивні зрушення з'являлися саме тоді, коли команда заходила в цей конструктивний конфлікт. У цій напрузі часто народжуються рішення, до яких ми б ніколи не дійшли просто так. Здорова команда — це не про згоду, це про можливість сперечатися по суті і рухатися далі разом. Якщо будуєш команду надовго, підписуйся, тут я ділюсь тим, що реально працює.